Вітаю вас на своєму каналі. Значить, щоб тараньку не пересолить, от ви пам'ятаєте з дитинства, що таке пересолена риба, хто рибачить дуже-дуже давно. Я использую такий метод. Значить, беремо, засипаємо рибу, риба середня, тобто до ладошки, чуть більше. Пересипаємо її солью, прямо, ну, можна сказати, засипаємо. І держимо троє суток. На треті сутки промиваємо, соль вибрасуємо і заливаємо чистою водою. І ще держимо сутки в чистій воді. В течение суток один раз міняємо воду. І ваша риба не буде пересоленою. І її можна буде їсти, от, я не знаю, от як ви жарену їсте, так і ця. Вона виходить не пересолена, але і не досолена. Отакий рецепт. До побачення, гарних уловів.